Вашій увазі пропонуються рюкзаки Mil-Tec Assault Laser Cut. Місткість тридцять шість літрів. Габарити п'ятдесят один на двадцять дев'ять на двадцять вісім сантиметрів. Зовнішня частина і підкладка виготовлені зі стовідсоткового поліестеру з полівінілхлоридним покриттям, що надає рюкзаку зносостійкість і водовідштовхувальні властивості. Важливою частиною цього рюкзака є безліч точок кріплення спорядження з усіх боків завдяки системі Molle. Це дозволяє закріпити додаткові підсумки в будь-якому місці. У даній моделі замість традиційних пришивних стрічок для кріплення додаткових кишень використовується Laser Cut Loop System. Це ламінований поліестер з вирізаними лазером отворами, сумісними зі стандартом Molle Pulse.
Придбати рюкзак можна на сайті магазина Defender in U A, який ви бачите на екрані, або за посиланням в опису до даного відео.
Для кріплення спорядження можна також використовувати стропи з фастексами і затяжками з боків і знизу. На них можна закріпити каремат, лопату, сокиру або одяг. Вони ж допомагають стягувати об'єм рюкзака. Зверху рюкзака розміщена міцна ручка з добре прошитими швами. Широкі плечові лямки з анатомічним вигином мають ширину п'ятдесят міліметрів. Всередині них спінений прошарок для надання форми. Це гарантує комфортне тривале використання. На плечових лямках прикріплені два Д-подібних кільця для кріплення карабіна. У нижній частині рюкзака встановлена поясна система з міцною пластиковою пряжкою і затяжками на широких стропах. Разом з регулюванням плечових лямок це зробить максимально комфортною посадку рюкзака за фігурою і зростом.
Задня частина рюкзака являє собою суцільну щільну подушку з дихаючої сітчастої тканини. М'яка набивка виконана на основі E V A піни. Все це істотно знижує навантаження на хребет. У спинці рюкзака є додаткова кишеня на велкро-липучці, в якій можна розмістити гідратор. Як основні відділи виступають два великі відсіки на блискавці. Ці відділи призначені для зберігання і транспортування великого спорядження. Головне велике відділення має максимально великий діапазон розкриття. Його можна відкрити на сто вісімдесят градусів. На всіх відсіках встановлено по два повзунка, що дає можливість отримати доступ з будь-якого боку. Усередині великого відсіку є велика сітчаста перегородка, а також маленька кишенька у верхній частині рюкзака, в яку можна покласти документи або гаманець. У відділі поменше розкриття до половини. Внутрі нього розміщена кишенька на кілька відділів. Він невеликої ширини, але на всю довжину рюкзака. В ньому буде зручно переносити документи або планшет. На лицьовій стороні рюкзака розміщені дві кишені. Нижня кишеня з відділенням органайзером. Верхня маленька, її буде зручно використовувати для зберігання дрібних предметів, які потрібні в швидкому доступі.
Придбати рюкзак можна на сайті магазина Defender in U A, який ви бачите на екрані, або за посиланням в опису до даного відео.